Доброго дня, Миколаїв, 26 лютого, 24 рік. Вітаю всіх на каналі. Обов'язково відразу ставимо вподобаєчку, тому що потім забудемося, сам знаю. Дякую, хто завітав. Підписуйтесь. Сьогодні у нас тема: наближається весна, закінчується зима. Ми все не можемо зупинитись. Навіть дружина вже мене роздовбує. Зупинися. Остановітесь, як казав один відомий. Отримали ось такий тубус, здоровенний тубус, 2 метри довжиною. Вчора забрали. Робимо розпаковочку. Тубус у нас відразу, скажемо, це ''Волинь сад''. Дейнека Микола Іванович. Саджанці відразу показую, тому що дійсно вражає розмір. Таких саджанців ми не отримували. Якщо отримували, то їх все одно, як я казав, обрізають. А на цьому ми ще заробимо в 2 рази більше, чим заплатили. Верніше, це такий заробіток буде, але про це пізніше. Розпаковуємо. Вимкнемося, щоб не займати час. Ох і довга ця справа, розпаковка. Так, по упакуванню. Упаковано знову ж професійно. Те, що гофрокартон не дає пошкодити рослини і бруньки, тому що дуже багато воно на пошті кидається, захищає. І коренева все ж в плівочки. Все як потрібно. Далі йдемо. Зняли гофрокартон. Перше враження. Ну, продавцям треба трошки краще доглядати за деревами, за саджанцями. Все ж обробляти, тому що бачимо ось отаке. То нам прийдеться прикласти зусилля, обробити їх відразу. Це не добре. Це не добре, але бачимо, які дерева, дійсно дерева. Але я не дуже радуюсь, так як другі кажуть, як. Це добре, ми розкриємо кореневу, глянемо. Тому що краще середні приживаються дерева, Ось такі дерева я б рекомендував саджати краще з осені. Будемо знати, що в Волиньсаді такі великі дерева, гарні вони присилають, такі дерева краще садити з осені, щоб вони прижилися. Тому що зараз навесні, ну, зробимо обрізку гарну. Матеріалу я бачу тут, ну, буде матеріал, як я казав. Хто дивився мої попередні відео про саджанці і як можна на отаких саджанцях великих ще зробити собі плюси. Хто не дивився, передивіться, кому цікаво. Ні, то здогадуйтесь. Ладно, не будете здогадуватися. Ріжемо ось таке на прививочки, на окуліровочки. І маємо ще додатковий матеріал. Розпаковуємо коріння. Перевернули, розпакували. Зверху бачимо ось такий, хто не розуміє, скаже, о, якийсь набрав якихось гілячок. Так, М109. Підщепа для яблуні. Будемо щось з цих зріжемо, щось є у нас свої вже. Яблуні гарні. Ось така підщепа. Гарна підщепа. Ось так ми їх положимо. Так, що хочу відзначити Волинь сад по підщепах. Ну, підщепу виписували ми, здається, другого сорту. Ну, як сорт, вже воно там йшло. Перший, другий, третій. Але підщепа виявилась 60 штук ми замовляли, здається. Не знаю, я пересчитав тут 60, 61, верніше. Але виявилося 30 штук ось отакої гарної. Все було в одному пучку. 15 штук ось таке. Ось таке. Ну, тут корішки слабенькі і товщина. Тут ось, оце я рахую стандарт. Це одинаковий. Це вже менше. І 15 штучок, ну, це вже такі тонесенькі, тонесенькі, тонесенькі і паршива. Десь є гарна коренева, але вони тонесенькі. Ось, ну, дуже тонкі. В порівнянні ось і ось по одній ціні таке не можна. Але це моя думка, це правдиве висвітлення. Ми завжди показуємо правду. Для того, щоб хтось робив якісь висновки. Дякую. Дякую. Все одно дякую. Дякую. Думаю, у нас все вийде.
Друзі, просто гості. Поїхали, поїхали по сортам. Що ж там ми придбали? Вільям Спрайт. Ось така деревинка. Бачимо, покращена купуліровка. Така коренева, така гарна деревинка. Ерлі Женева. Ось така коренева. Це в нас біля метра. Це, мабуть, подарунок. ''Волинь сад'' дякуємо. Вони сказали, так як доставка дуже дорого вийшла нам, дуже дорого вийшла доставка, то вони нам подарували, мабуть, Ерлі Женева це й була в подарунок, тому що вона сама найменша. Це в нас яблуня Флоріна. Ось така гарна флоринка. Має зелений наліт, який треба пролікувати обов'язково. Ми їх замочимо. Обов'язково замочимо. Анджеліно. Ось, хоча ми взяли, у нас є матеріал для прививок Анджеліни сливи, але ми вже взяли ось таку гарну сливу. Дійсно гарна. До 2 метрів слива Анджеліно. Джеремін. Джереміні, Джеромін, хто як каже. Все гарно. Коренева. Гарна яблунька. Не будемо повторятися. Все треба обробити обов'язково. Обов'язково, тому що має дуже амброзія. Ну, корінь амброзії слабенький, але маємо надію, що приживеться. Жива, гарна яблунька. Дивилися огляди. Кажуть, смачна, посадимо, скуштуємо. Red Chief. Є в нас така яблунька, але ми не знаємо, чи то Red Chief, чи то не Red Chief, бо купувалися знову ж на миколаївських базарах. Тож, о, бачимо, місце прививки є. Значить, маємо надію, що це все. Ага, ось наш подарунок. Оказується, чемпіон. Безкоштовно підписано. Яблуня чемпіон чи чемпіон. Ось і це є подарунок. Ну, я вам скажу, як для подарунка, то гарно. Гарний саджанець.
Так, Оцарк Прем'єр. Це в нас сливка. Трошки менше, ніж Анджеліно. Але вже закладені плодові бруньки. Будемо куштувати сливи. Яблуня Моді. Брали ми Моді на прививки. Матеріал у нас є ось така коренева. Ну, це явно двохрічний саджанець, який вже сформований, який вже має плодоносити. Взяли ми матеріал для прививки. Будемо прививати. Буде у нас вже саджанець. Це у нас луна. Яблуня луна чи луна. Так заросло місце щеплення. Не дуже наплив маємо, але побачимо, що буде. І Оріон. Оріон, Оріон. Гарна коренева. Місце щеплення є. Це все теж двохрічні саджанці. Все гарно. Трошки гілочки, не трошки, а поламалися. Ну, це нам не страшно, ми все одно будемо обрізати. Ось за що я і кажу. Ми ось на даному яблуні, ми ось тут лишимо декілька бруньок, а все це зріжемо. Ну, ми його все одно будемо зрізати, і люди все одно зрізають його для того, щоб вкорінитися. А ми його використаємо ще собі на матеріал щеплювальний. Тож, ось таку посилочку ми отримали від ''Волинь сад''. Знову у нас розширення асортименту, розширення садку. Нема нам спокою. Все. Ми шукаємо собі роботу, заняття. Дякую за увагу. Дякую ''Волинь сад'' за саджанці. Будемо садити, вирощувати. Дуже гарні саджанці, але ми з вами зв'яжемося вже з ''Волинь садом' на осінь. Бо такі гарні саджанці краще садити восени все ж. Дякую за увагу. Не забудьте поставити вподобайку. Хто додивився до кінця, дякую. Слава Україні!